Сьогодні перевіряємо лайфхаки, як чистити цибулю і не плакати. І це всі лайфхаки від вас. Перший лайфхак – це просто запалити свічку. І біля запаленої свічки, Бог з нею, чистити, ой, різати цибулю. Другий лайфхак – це мазати постійно ніж маслом. Третій лайфхак – набрати в рота воду. Четвертий лайфхак – покласти ложку в рота. П'ятий лайфхак – жувати гумку. П'ятий, ой, шостий, да, вже. Якийсь, коротше, там по рахунку лайфхак дихати лише ротом, тому в мене є спеціально для носа. Ну і головний лайфхак, мені здається, він єдиний спрацює. Це, відповідно, чистити в масці. Я просто хочу подивитися на очі чоловіків, коли всі хазяйки почнуть е, це робити. Та, блін, в мене ще стіл з цією свічкою. Зараз е, накапаємо, зафіксуємо свічку і почнемо все робити. Але я тут стою, очі сльозяться, не дивлячись на те, що цибуля ще не порізана, а свічка горить. Може, є спеціальні свічки антисльози. Давайте починати. І так, перша цибулина. Я вам скажу, що я дуже чутлива. І я, в принципі, вже чистила. Я зараз ходила на вулицю, дихала спеціально, бо вже хотілося плакати. Але подихала, відійшла. Зараз будемо дивитися. Буду максимально біля свічки, щоб, щоб точно спрацювало. Але вже починає щіпати в очі. А тут ще й, ну, не нарізано все. Можна, до речі, просто нарізати і нюхати, і перевіряти, працює лайфхак чи ні. Зато якщо я зараз починаю захворювати, то я точно сьогодні вилікуюсь. Бо я зараз так надихаюсь цибулею. Ще часник в кінці. Ну, дивіться, поки що нормально. Свічечка горить. Не знаю, що вам ще розповідати. Тут я маю, може, анекдоти якісь розказувати, бо ну, це ж в реальному часі, але вже починаються, починаються серйозні проблеми, бо починається пекти в глазах дуже сильно. Все, свічка не працює, я вже починаю плакати. Все. Жуємо гумку і ріжемо цибульку. Ну, просто я не знаю, мені жувати і розмовляти, чи просто жувати. Може, не дожувати, щоб рота не відкривати. Коротше, просто мовчки жую і ріжу цибулю.
Щось жвачка не працює. Я жувала, жувала. Ну, все, я не можу. Я не знаю, от є люди, які можуть нарізати дуже багато цибулі і майже не плачуть. Юля, до речі, каже, що вона в лінзах, коли це робила, бо раніше лінзи носила, теж не працювала. До речі, очки не принесла, зараз ще в очках буду пробувати. Жвачка не працює. Наступний лайфхак — це треба покласти. <laughs> Мені вже надоїло, але ладно. Раптом щось спрацює. Покласти ложку в рота. Це не дуже зручно. Поки що працює. І так ми почистили півтори цибулини. Я зараз витягнула ложку, до речі, і одразу почала заходити в очі, до цього ні. Якимось чином спрацювало. Не знаю яким. Але ложку об'являю робочим лайфхаком. Перевіряємо наступні лайфхаки. Пішла подихаю. Перевіряємо наступний лайфхак. Я не знаю, як цю штуку. Закриваємо нос і будемо якби з відкритим ротом. Я так, ну, типа, дишати ротом треба. Я дишу ротом. Реально щось не хочеться плакати. Дивно. Хоча виглядає, наверное, чуть странно. О, ну все. Не працює. Може, треба просто постійно з відкритим ротом бути, а не болтати тут. Було два лайфхака. Перший — це чистити з відкритим ротом, а другий — це дихати лише ротом. Ну, я дихаю реально лише ротом, але вже все, все, лайфхак не працює. Наступний лайфхак — це різати цибулю в окулярах. Сподіваюсь, вам подобаються мої окуляри. Юлю видно? Юля може помахати і підтвердити, що, коротше, ну, в лінзах щось все одно не, не спрацьовувало. Так, ріжемо, ріжемо. Цибулі все менше і менше. Наверно, прийдеться їхати купувати цибульку, відчуваю. Зараз Григорія відправлю. Але, кстати, от зараз нормально щось, не, немає сліз. Якщо що, між лайфхаками я ходжу на вулицю, дихаю свіжим повітрям. Ще в нас лайфхак є з маслом, і лайфхак з окулярами, і лайфхак набрати воду в рот. Та, цибулю точно прийдеться їхати купувати, ви що, ви що. Я вроді і купила цибулю багато. Кому цибуля треба? Вже нарізана. Ну, реально працює, реально, ну, нормально. Може, якщо дуже багато різати, то ні, а так норм.
Та реально, дивіться, взагалі сліз немає. Окуляри працюють. Робочий лайфхак номер два. Лайфхак номер не пам'ятаю який. Різати цибулю в масці для ниряння. Ну, дуже дивно. Навіть канарка з мене сміється, ви чуєте? Ой, а я мені щось тут, знаєте, сльози починають навертатися. Що так цікаво? Може, цибуля в маску попала? Ой, йо-моє. Щось вообще. Ну, пробуємо, пробуємо. Може, це, це ложна тривога, не знаю. Але щось зразу так, знаєте, о, починаю, здається, плакати, ще й запотіває, погано видно. Ой, ні, все, я, я вже починаю плакати. Чомусь це не спрацювало, хоча... О, хоча окуляри спрацювали. Не знаю, чого. Лайфхак, не пам'ятаю, який по черзі, мажемо ніж маслом і ріжемо цибулю. Я так розумію, що треба, ну, типу, частенько макати в масло. Я не знаю, щоб потім не було жирним вже все. Але, ну ладно. Головне ж без сліз, правильно? Помазала ще раз, оновила, так сказати, і ріжемо. Може, суміш масла і цибулі, і, типу, масло зв'язує оці літючі е, кусачки, які кусають мої очі, що я плачу. Але поки реально не плачу. І воно навіть не пахне цибулею. Що таке? Що за магія? Ну, реально нормальна тема. Чин-чин-чин. Я даже готова масло мазати постійно все. Може, і досточку треба було помазати маслом, хто знає. Вообще, робочий лайфхак, намазала ніж і не треба ні очки, ні з цією ложкою позорно стояти. Ні, реально працює. Масло. Працюючий лайфхак. Масло в кожну хату. Про наступний лайфхак я вам сильно розповісти не зможу, бо буду з водою в роті. І з водою в роті нарізаємо.
Коротше, лайфхак робочий, але мені здається, його в віконечко написав мій чоловік, щоб я коли готувала, мовчала. А лайфхак працює. Працює на диво, але працює. Так, у мене пищить будильник не просто так. У мене в морозилці п'ятнадцять хвилин лежала цибулина. Зараз ми її будемо чистити і різати. Написали, що це має спрацювати і, типу, прям сліз не буде взагалі. Але цибулина одна, звісно. То, може, на одній, звісно, не подіє, але перевіримо. Але дуже холодно буде чистити. Якщо багато, то я не знаю, я от зараз вчищу, а в мене вже пальці змерзли. То виходить приморожена цибуля без сліз. Приморожена цибуля без сліз в кожну хату. Пробуємо. Поки, поки нічого. Так, щось розпалося. У мене бабушка, до речі, так швидко вміє оце нарізати цибулю, я колись показувала. Я так не можу, я скільки пробувала за... Це взагалі не мій, не моя тема. Хоча, знаєте, зараз скільки це цибулю тут тестую, то можна було б потренуватися. Ні, мені здається, я можу без пальців лишитися. І ото все назважене на рецепт, це просто сьогодні не буде, не буде знято. Так, починає заходити. Уже починаються такі перші намьоки на сльозки. Витру сльози. Пісні, понімаєте? Вже співаю пісні. У мене ще тут лишилося, що в мене? Воду в рота набрати е- і маслом намазати ножа. Ну, оце, коротше, заморозкою щось не працює, бо я вже, дивіться, одна цибулина, в мене вже око починає сльозитися одне. Щось, до речі, в мене завжди ліве швидше за праве починає сльозитися. Хто знає, чому це? Що це таке? Коротше, все вже, зараз почну плакати, так що заморозка двадцять хвилин чи п'ятнадцять воно лежало, не спрацювала. І так, е, спроба номер два. Перевіряємо лайфхак з маскою для плавання. Е, може, минулий раз щось пішло не так. Звісно, не дуже зручно, але пробуємо. Все ж таки це краще, ніж набрати е, в рота воду і мовчати. Я вважаю так. Бо виходить, і це мене щось вуха аж закладує так розмовляти. Е, і цибуля порізана, і, і коротше, я мовчала увесь час, і чоловік, ну, щасливий, що це за прикол? Ні. Пробуємо. Ну, щось, коротше, вже опять заходить. Щось, щось, мабуть, не дуже робоче. Що тут з окулярами спрацювало? Непонятно, чесно кажучи.
І вроді ж, типу, я носом не вдихаю, але вже глаза сльозяться, друзі. Так що, виходить, з маскою реально щось не так. Може, це в мене з маскою щось не так, знову ж таки. Так що не працює лайфхак з маскою, щось не дуже.